Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для України. Зараз будемо дивитися, як зазвичай ми дивимося, що чекає Україну, що нового, що такого важливого, які енергії будуть в Україні. Дивіться, перша карта у нас випадає паж, паж жезлів. Тобто це говорить про те, що ми робимо, ми зацікавлені, ми зацікавлені в тому, що відбувається за кордонами України. Це якісь новини з-за кордону, це якісь а, нові початки, тобто налагоджування відносин. Це, знаєте, навіть, можна сказати, це робота посла, робота дипломата. Але вона, бачите, починається з пажа, тобто якась хороша новина з-за кордону. Зараз ми будемо дивитися, чого буде стосуватися ця новина. Чому карти показують так одразу? Дивіться, імператриця. Це говорить про Україну. Новини для України. Це вже дуже добре. Взагалі-то імператриця, вона уособлює в собі багатство, ізобілія, скажімо так. Тобто Україна може себе пропонувати на якомусь міжнародному рівні, скажімо так. Тут у нас іде, ви знаєте, тринадцятий аркан. Ну, тринадцятий аркан, він приносить пустоту. Україна починає з нуля. З нуля починає. Що би це значило? Якась трансформація. Україна проходить наразі трансформацію, особливо цього тижня, і вже починає, тобто спочатку, скажімо так, якийсь новий шлях починає Україна, можна і так сказати. І в нас виходить знову старший аркан. Перший, другий, це вже другий старший аркан. Справедливість. Ви знаєте, можна сказати, карта справедливості – це дійсно може програтися справедливість, а може навпаки бути справедливість, тобто справедливість в тому плані, що, ну, давайте подивимося, не будемо гадати, давайте подивимося, яка справедливість прийде. Королева монет. Королеву монет, до речі, можна прирівняти до імператриці. Є, значить, справедливість в тому плані, що якийсь ресурс в Україну може поступити, якийсь ресурс, можуть якісь інвестори з'явитися, можуть впливові люди, які готові нам надати цей ресурс, скажімо так. Тобто ця справедливість я бачу тут позитивно.
Ще одну карту зараз я витягну. І у нас тут закохані. По справедливості. Не з усіма територіями буде якісь, скажімо так, домовленість. Почнуться якісь переговори. Можливо, нам про це не скажуть. У нас тут іде король, ні, королева жезлів. Тобто це з одного боку жіноча енергія, як королева, з другого боку це чоловіча, така, знаєте, активна, чоловіча активна енергія, але жіноча, м'яка. Тобто в нас починаються дуже сприятливі для нас, наскільки я розумію, якісь переговори. Ось якось так. І чим закінчиться тиждень? Давайте подивимось для України. Дев'яточка, сімка мечів. А можуть у нас король жезлів. Пам'ятаєте, я колись сказала, що король жезлів впаде як новий лідер. Новий лідер. Але йому, бачите, блокують. Цього нового лідера блокують. Блокують, не дають йому. Що з одного боку крадуть в нього щось, скажімо так, ресурси. Тобто він обідняється з одного боку, цей новий лідер, а з другого боку його блокують. Але все рівно надія є. Зірка, карта зірка говорить про все ж таки, навіть через ці перепони, цей новий лідер все рівно дає про себе знати. Тобто ця людина, вона в публічному просторі. Ми цього нового лідера знаємо. Я не буду зараз дивитися. Але наразі, бачите, що цікавого вийде. Давайте я ще один. Давайте я докладу три карти і спробую їх прочитати. От чомусь хочеться на нового лідера. Можливо, карти скажуть щось. Ну, тут, скажімо так, набиратися ще терпіння. Він не зможе вийти ще. Бачите, він пробиває собі шлях, скажімо так, і дуже помалу, тому що, по-перше, він не спішить. Його постійно, лиш трошечки він підніметься, його зразу, знаєте, трутять з Олімпу. Ось. І а, ці карти говорять, що, що сімка монет, вірніше, так, сімка монет і сімка а, жезлів говорять про те, що він все ж таки далі вперто іде і пробивається. Це людина, та, про яку ми вже говорили, здається, рік тому. І ось цього тижня знову він дає про себе знати. Я не знаю, хто це. От будемо дивитися, хто це.
Все, мої дорогенькі, якось так. Новий лідер, якого ми вже знаємо, який вже щось робить для України, але йому блокують, крадуть в нього, ну, скажімо так, він втрачає ресурси і блокують його. Ось якось так, постійно, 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 але бореться. Людина не здається, це ця людина, яка, я вже давно говорила, ця людина зможе Україну вивести до перемоги, повернути всі території. Але вибір за вами. Ось якось так. В принципі, має бути цікавий тиждень, почнуться якісь переговори на користь нам, все ж таки на користь нам. Ось, навіть через ті перепони, що Зеленський постійно робив своїм зеленим чи сірим кардиналом. Ось, все рівно Україна, ну, скажімо так, не в поганому, хтось, хто представляє, все ж таки справедливість буде. Ось я бачу тут в позитивному розумінні. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!